Стоматолог родом із Йорданії Аль Таріфі Фаді з 2019 року в Івано-Франківську безкоштовно лікує військовослужбовців та сім'ї загиблих воїнів. У межах 11 благодійних проєктів він надав різноманітні стоматологічні послуги, включно з імплантацією та протезуванням зубів 725 людям. Стоматолог каже, має дозвіл на роботу в Європі, у своїй рідній країні Йорданії, в Арабських Еміратах, але з початком повномасштабної війни вирішив залишитися в Україні.
Не буду нарисувати себе героєм. В мене також діти, сім'я, я сразу був на мандражі, тобто сразу такі згубленості, що робити, діти, де дівати діти, де я. Но якраз тут мене стримулось, напевно, мої принципи до війни. Те, що я почав такі проєкти, спілкувався дуже тісно з цими матері герої та самі герої та їхні діти. І я надал взяв ту позицію, що я підтримую таких героїв, а взятися і втекти, як то для мене самому собою, напевно, було дуже тяжко.
Остап Стахів прийшов на огляд до лікаря Аль Таріфі Фаді. Хлопець каже, що йому тут безоплатно зробили чистку ротової порожнини та поставили пломби. Остап – брат загиблого на війні бійця Тараса Стахіва.
Це приємно, коли приділяють увагу сім'ям родини загиблих. Тоді я не почуваю себе одиноким, розумію, що за мене хтось турбується, це приємно, тим більше ще й зуби. Я був здивований те, що нам допомагають.
Його мати Надія Стахів каже, що із дітьми відвідують цю клініку 1,5 року.
Я хочу подякувати за те, що нас долучили до такого соціального проекту, оскільки цей соціальний проект, він є не просто виявом людяності, але і прикладом суспільного обов'язку. Адже родини загиблих, вони справді потребують великої підтримки. І це також є шана, яка віддана нашим найріднішим за те, що вони загинули, обороняючи нас з вами.
Аль Таріфі Фаді каже, у межах благодійних проєктів допомогу надає не тільки він, а й усі лікарі та медперсонал його клініки. Стоматологиня Наталія Мудрик-Гончарук розповідає, помітила, що військовослужбовці часто відкладають похід до стоматолога з різних причин.
Часто люди приходять з такою пересторогою, можливо, навіть трішки недовірою, але бачачи атмосферу і відчуваючи нашу підтримку, вони розслабляються, довіряють нам, і ми за це їм дуже вдячні. Ми безкоштовно надавали весь спектр стоматологічних послуг, профілактичні огляди, професійна гігієна, лікували карієс, проводили ендодонтичне лікування під мікроскопом, Здійснювали ортопедичне лікування. Кому потрібно, ми встановлювали коронки. Також надавали широкий спектр хірургічних втручань.
Аль Таріфі Фаді каже, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він закрив свою клініку, натомість розгорнув польовий стоматологічний кабінет на полігоні Івано-Франківщини, де зі своїми колегами пролікував 450 військовослужбовців. Працювали вони в таких умовах півроку.
Коли ми лікували на перших 3 місяців хлопці, які ми познайомилися з ними на протязі перших 3 місяців поблизості, а потім через 4-5 місяців вертається частину, питаєшся про тих частину, вони вже починають, ну, будемо знати, що ми узнали, що хтось погиб, хтось ранений, хто цей. І емоційно це було тяжко.
Аль Таріфі Фаді каже, що раніше розмовляв російською і вважав мову виключно інструментом для спілкування. Однак під час повномасштабної війни змінив свою думку.
Моя дитина їй, ну, 9 років, каже: "Тато, а ти любиш Путіна?" Кажу: "Чого ти?" Каже: Що ти розмовляєш російською?" Не вдається мені так гарно, але я ставив себе задачу, що треба вчити цьому. Вони говорять українською ще як, не без акценту, не так, як тато. Адам не пропускає, коли я щось говорю, якийсь то тато, не так говориться, а так, тато, не. То в мене такий строгий вчитель вдома. Та.
Аль Таріфі Фаді говорить, що наразі не бачить себе та свою сім'ю у жодному іншому місті, окрім Івано-Франківська. Каже, хоче, щоб тут виросли і навчалися його діти.
Тут щирості людей та гармонія сама місця і красота природи, все в совокупності, все разом, то, що би хотіла душа.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.